Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо і працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Від імені всієї команди я дякую журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Вже триває 602-га доба героїчного спротиву України. Поки ми боремося і борються наші захисники на фронті, є різні шляхи перетину кордону, десь законні, десь незаконні. Адже українці також допомагають нам як і за кордону, втім є, які роблять це хитрим способом або ж і покидають країну хитрим способом. І зазначу відразу, перш ніж запрошувати наступного спікера, близько 150 людей щодоби отримують відмову в перетині державного кордону, десь з об'єктивною підставою, а десь і без конструктивної на це відповіді. І я запрошую до слова Романа Лихачова, адвоката Приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини, прокоментувати більше про те, які зараз способи перетину кордону, чому їм відмовляють. Будь ласка.
Всім доброго дня. Хотів би розказати по державному кордону ситуацію. Дійсно, оскільки попитом користується виїзд за кордон, і для багатьох це шлях, в тому числі уникнення від мобілізації, то, на жаль, законодавство зараз має багато можливостей, схем для виїзду, якими користуються при перетині кордону. Зокрема, і досі не введено ніякої відповідальності за неповернення людей по тій же системі шлях, які виїжджають, по тій же системі перевезень, як водії автобусів, до чого доходить, що іноді людина, коли влаштовується водієм автотранспортного засобу, покидає цей автобус, переїхавши кордон, покидає цей автобус, і далі фірма сама забирає вже автобус з людьми, з пасажирами. Тобто навіть такий момент люди використовують для того, щоб перетнути кордон. Це ми ще не беремо велику кількість перетину кордону, скажімо так, в обхід пунктів пропуску, коли що таке не придумують люди, майже кожного дня це ми бачимо затримання прикордонниками. Але тут основне питання, як несуть люди відповідальність. Як правило, за незаконний перетин кордону відповідальність зараз це адміністративна. Навіть якщо людину піймали, вона заплатить штраф і на цьому все. Тобто ніякої кримінальної відповідальності не буде. Кримінальна відповідальність буде наступати лише якщо людина організувала перетин кордону, і то це досить важко доказати. Багато схем виникає Коли люди користуються, назву це так, послугами осіб з інвалідністю. Тобто ми зараз можемо побачити в Україні, як стрімко зростає кількість оформлених інвалідностей, кількість шлюбів з особами з інвалідністю, кількість шлюбів з особами, що мають батьків з інвалідністю. І для цього кількість фіктивних шлюбів, вона нереально зросла. На даний час прикордонники не мають законних протидій для того, щоб, навіть якщо ми всі бачили там по телебаченню, коли розказували на 30 років молодше, там одружився для виїзду за кордон чоловік, але реальних важелів для того, щоб припинити це, немає. Тобто наразі постає питання, оскільки таких схем дуже багато, ну і, зокрема, система «Шлях», по якій досить часто люди не повертаються, і система видачі цих дозволів на перетин, вона не є такою публічною і є досі непрозорою. Досить часто цим користуються для тимчасового виїзду і неповернення. Ми бачимо велику кількість судів, які йдуть для розсекречення тих осіб, які є волонтерами і нібито привозять гуманітарну допомогу, поряд з тими, хто реально працює, привозить гуманітарну допомогу. Тобто схем тут велика кількість насправді є. І, до речі, ті питання, які постають, це довідки військово-лікарських комісій, які видаються досить часто неправомірно. І просто в інтернеті, от я сьогодні, готуючись до прес-конференції, я легко знайшов близько 20 об'яв про те, що продамо документи для виїзду за кордон. Тобто це у відкритому доступу, і я не розумію, як з цим борються на даний час.
Пане Романе, хотіла би, якщо ми вже говоримо про, так зачепили тему систему «Шлях», яка все-таки відповідальність загрожує волонтерам, які не повернулися за кордону?
Знаєте, основне питання, що фактично, якщо брати законодавство України, то у нас за це відповідальності немає. Тобто людина на законних підставах перетинає кордон, тобто складати протокол адміністративної відповідальності, що вона незаконно перетнула кордон, неможливо. До кримінальної відповідальності неможливо притягнути, бо у нас такої статті просто немає на даний час. І цим вже досить довгий час користуються, вільно виїжджають люди. А ще якщо особа в подальшому попадає під тимчасовий захист країни, куди вона переїхала, взагалі досить важко буде щось їй зробити з точки зору законодавства України.
Пане Романе, дякую. Ми до вас ще повернемось. Я хочу тоді запросити до слова Сергія Рогозіна, голову правління громадської організації «Мережа антикорупційних центрів», також адвоката. Ми вже з паном Романом так почали про цю тему, які є способи виїзду, хто виїжджає. Як же і на початку я сказала, що це вже триває як 602-га доба героїчного спротиву України. За цей час дуже багато насправді і людей виїхало, багато і людей повернулося і, на жаль, знаходять, адаптовуються правопорушники, шукають різні шляхи. Що ж ми можемо говорити зараз? Як змінилася ця ситуація? Наскільки люди, навіть недоброчесні люди, скажімо так, адаптувалися до цього, як змінилась кількість порушень з незаконним перетином кордону і те, що стосується саме хабара?
Дякую. Ну, дивіться, на теперішній час у нас дійсно в зв'язку з воєнним станом дещо змінилося порядок перетину кордону. Ну, зокрема, стратегічно категорія осіб, котрі можуть перетинати, це безпосередньо особи, котрі мають ті чи інші вади зі здоров'ям, або члени родини мають вади з здоров'ям. Як вже зазначав пан Роман, по системі шлях перетинають кордон особи, котрі виконують функції щодо забезпечення нашої країни відповідне бойовим спорядженням, медичним забезпеченням, все, що стосується для безпосереднього функціонування державних установ і громади, суспільства взагалі. Крім того, також є можливість перетинати кордон особам, котрі супроводжують або членів своєї родини, або інших близьких родичів, а також відповідно до професійних обов'язків перетинають кордон, супроводжуючи хворих осіб, наприклад, до лікування і таке інше. В принципі, законодавство доволі динамічне з цього приводу. Ну, хотів би на достатньо гарячу тему звернути увагу. Це перетин кордону жінок, котрі мають дефіцитну військово-облікову спеціальність, це лікарі. На теперішній час ну, кардинальних змін поки нема, але ну, хочу проілюструвати такої розповіді, що ну, перший раз я стикнувся з цим питанням ще, мабуть, на початку військових дій у 2014 році. Тоді було, ну, достатньо галасу щодо військового обліку жінок, котрі є лікарями чи мають лікарську професію медичну. Але на теперішній час уряд не пройшов на такі кроки щодо заборони зазначених осіб, жінок, лікарів, щодо перетину кордону. Тому закликаю всіх слідити за діючим законодавством, тому що достатньо динамічно. Тут кожен день несе відповідні зміни, і вони можуть бути кардинальними. Я думаю, що в уряді буде достатньо серед осіб, котрі будуть готувати зазначене рішення, буде достатньо здорового глузду, щоб винести достатньо звішене рішення, котре буде прийнято громадою, суспільством і не буде викликати негативних емоцій щодо зазначених рішень. Що стосується корупційних діянь, тут так, <coughs> дійсно, на жаль, не сильно змінилося з 24 лютого 2022 року наші чиновники. На жаль, корупційні ризики щодо перетину кордону під час воєнного стану є. Ну, я тут можу сказати, що державі, відповідним правоохоронним органам потрібно боротися з цим, приділяти достатньо високу увагу, тому що корупційні ризики на теперішній час достатньо великі. Будемо сподіватися, що відповідні правоохоронні органи будуть реагувати на достатньому рівні, щоб запобігти всіх тих негативних явищ, котрі можуть бути під час зазначених корупційних правопорушень.
Ми вже теж торкнули так частково тему мобілізації жінок. Про це говорили ще минулого року, якраз 1 жовтня. Чи вже є практичні випадки, питання до обох спікерів, як видавали повістки жінкам і просили з'явитися до місцевого центру комплектування?
Так, дійсно, такі явища були от останні місяці, де в жовтні і в вересні. Але, ну, безумовно, ця професія медична, військово-облікова, вона достатньо дефіцитна і потреба у лікарях, безумовно, є. Але ну, не можна ще сказати, що буде завтра. На теперішній час ми бачимо, що можливість перетину кордону є. Відповідні рішення, я думаю, будуть прийняті урядом щодо військових обліку жінок-лікарів. Будуть, але якими буде, це, ну, поки що питання, і коли це буде, Достатньо теж питання, тому що ця дискусія йде з 2014 року. Поки що відповідних рішень якихось жорстких, скажімо так, уряд України чи Верховна Рада не приймала.
Пане Романе, прошу вас до слова, тому що ви практично працювали з такими людьми, з жінками, які до вас зверталися щодо юридичної консультації, адже вони отримували певні документи, що їх просили з'явитись. Що це, яка це була ситуація? Опишіть.
Можу сказати, що зараз у багатьох лікувальних закладах, а також інших суб'єктах господарювання, де працюють жінки з відповідною медичною освітою, до речі, це передбачено відповідними правилами ведення військового обліку на підприємствах, зобов'язують з'явитись до територіальних центрів комплектування. І можу сказати, що у мене особисто вже є випадок, коли жінку мобілізували, тобто після проходження військової лікарської комісії, тобто всіх жінок, які мають відповідні медичні фармацевтичні спеціальності, їх зобов'язують проходити військово-лікарську комісію для визначення стану придатності. Скажімо так, після того, як мається рішення військово-лікарської комісії про придатність, це ще не означає, що прям всіх зразу мобілізовують, але право на мобілізацію територіальний центр комплектування має. І ніде не прописано про те, що треба там жінки згоду на мобілізацію. Ні, вона стає в один ряд з чоловіками, якщо має таку спеціальність, тобто її згоди на мобілізацію як примусовий вид військової служби, тобто це не служба по контракту, а як обов'язок, який виконується громадянами України, то в такому випадку згода жінки не потрібна. І у мене, повторюсь, вже є випадок, коли жінку мобілізували.
В такому випадку, чи дозволено їй перетинати державний кордон?
До моменту мобілізації, того, як вона стає військовою саме за посадою, фактично, по правилах перетину державного кордону вона може пересікати. Ну, більш того, у прикордонників не синхронізована оця база з Міністерством оборони, Збройними силами, щоб вони бачили, там, хто військовозобов'язаний, у кого там, хто пройшов ВЛК і все інше. Коли досить часто там зупиняють там прикордонники, поліція, розказують про те, що а от ви в базі рахуєтесь як ухилянт, ви завжди просите у них витяг з цієї бази, бо досить часто це неправда і вони не бачать. Взагалі цю базу оберіговську, вона не настільки синхронізована. Там доступ має лише певне коло осіб. Тобто ще не адаптоване законодавство і, в принципі, якщо брати закон України про військовий обов'язок, То військовозобов'язані, в тому числі і жінки, не можуть перетинати кордон, але так як прописана постанова Кабінету міністрів України, які користуються прикордонники при перетині кордону, то можуть. Для чого у нас не синхронізується законодавство? Ну, тут питання, скажімо так, якраз такі моменти вони створюють додаткові важелі для того, щоб людина все ж таки для себе прийняла рішення виїхати за кордон, якщо вона не бажає бути мобілізованою.
Повертаючись, все-таки не можу відпустити тему системи «Шлях», адже дуже багато ми отримуємо допомоги від наших волонтерів за кордону, і далі така логістика, вона триває. У чому ж причини? Хочемо більше розібратися. Відмови волонтерам, які намагаються пересікти державний кордон. Чому ж хтось би здавався добросовісна людина, і він не може покинути державний кордон, натомість іншим же вдається.
Ну, я вам можу коротко розказати, взагалі цікава схема в державі по цій системі «Шлях». Тобто фактично приймається рішення після того, як особа включається в розпорядчий акт військової адміністрації, але до цього що робляться? Тобто, ну, фактично кінцеве рішення, тобто хто дозволяє, це військова адміністрація, яка надсилає на прикордонну службу. Тобто все, фактично з цього моменту дозвіл особи є, вона в базі, прикордонник відкрив, так вона в базі. Але що тут роблять прикордонники, що я вважаю не зовсім законно, і вже є численні рішення щодо цього. Вони починають з'ясовувати, наскільки волонтер дійсно волонтер. Хоча такого в законодавстві ніде немає. Тобто вони говорять, а покажіть там вашу сторінку в Facebook, а покажіть нам, а куди ви їдете, а чи є у вас такий-то лист, а ще для того, щоб чиновники не несли відповідальність, що, ну, наприклад, вони дали дозвіл на виїзд волонтеру, який не зовсім волонтер і поїхав просто і не привіз ніякої допомоги, робиться така система звернень від громадських організацій. Тобто, поки воно припадає військову адміністрацію, там три громадських організації, тобто одна одній пише, друга другій, третя третя, а третя вже у військовій адміністрації. Коли починають розбиратися, ми багато кримінальних зараз справ, до речі, бачимо і недавно у Lviv області засудили керівника громадської організації, який писав такі подання і брав гроші для виїзду. Спеціально ця система, тобто на даний час жоден з чиновників не поніс покарання за те, що Називаємо так, дав псевдоволонтеру дозвіл на виїзд. І отут основне питання, як військова адміністрація визначає теж, хто волонтер, хто не волонтер. Бо коли я бачу списки, розбираючись там судами всьому, людей, які виїжджають, я не розумію, як приймалося рішення для їхнього виїзду. І потім військова адміністрація говорить, а ми нічого не знаємо, нам громадська організація написала от лист, що він волонтер. Насправді треба урегулювати цю ситуацію дійсно, яким чином зробити прозору її, що це досить легко. Я скажу, як це зробити. Перед тим, як давати дозвіл на виїзд, публікувати проєкт дозволу з списком волонтерів на сайті військової адміністрації. І зразу ж люди самі напишуть, хто там волонтер, хто не волонтер, хто як намагається ухилитися від служби, хто як не повернеться. Це досить просто зробити, тут не треба ніяких нереальних реформ, просто вішати список. І, до речі, це публічна інформація, і вона повинна бути загальним доступом. Я ще досі не побачив оці всі списки волонтерів. Я навіть боюсь, що якщо ми їх побачимо, ну, в країні буде багато претензій до тих, хто видавав відповідні дозволи. І тому непрозора система надання дозволів, воно якраз і створює такі перешкоди. В свою чергу, дійсні волонтери, ті, хто постійно їздять, тут я там з деяких громадських організацій людей знаю, які приїжджають, надають всі документи, просто от, які в природі є, вони показують, що вони багато разів вже перетинали кордон, що родина тут, що дійсно є сенс забрати вантаж, але їм пишуть формальну відмову, і хитро прикордонники пишуть так відмову, то звертаю всіх увагу завжди, що вони пишуть, що нібито особа взагалі ніяких документів не надавала до перетину кордону.
Шановні колеги, якщо в когось є питання до наших спікерів, будь ласка, озвучте їх.
Андрій Конько, Медіацентр. Пане Романе, говорячи про зловживання зі сторони посадовців, зловживання владою, який алгоритм дій, якщо особа перетинає кордон і відчуває, що проти неї порушуються права, тобто що треба робити і як, можливо, вберегтися від таких ситуацій?
Ну, в першу чергу, на досвіді можу сказати, що прикордонники користуються, назвемо так, своїм профільним законом про державний кордон, і там написано про те, що прикордонник може з'ясовувати мету виїзду людини. Тобто, якщо людина не може нічого розказати про свою мету, особливо як виїжджає як волонтер і не знає, як вона, що, куди їде, то прикордонники намагаються її відмовити. Але коли виноситься процесуальна відмова, я раджу завжди писати, які документи волонтер надав прикордонникам. Бо в цій відмові завжди прикордонники, потім, коли оскаржуємо в суді, вони приходять в суд і говорять: А нам ніяких документів цей волонтер взагалі не давав. І стоїть волонтер, говорить, як він? Я ось там надавав отакий перелік документів, от все, він показує, говорить, я нічого не знаю, ви нам нічого взагалі не давали. Ви прийшли, сказали, я хочу перетнути кордон. Ми сказали, чоловікам виїзд тільки при певних умовах. Ви сказали, у мене ніяких документів немає і все. Тобто тут головна порада писати обов'язково в цій відмові, що які документи ви надали. От прям всі перелічувати і там дописувати, що надав такий, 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 такий документ, прошу долучити їх до матеріалів відповідного рішення, щоб коли оскаржується в суді, ну і, на жаль, наше законодавство побудовано так, в суді ми визнаємо, наприклад, що ця відмова незаконна, і таких вже випадків у нас багато в групі, але зобов'язати прикордонну службу допустити, дати перетнути кордон суд не може. І тому так може особа там багато разів відмовляють. У нас є людина, якій вже 3 рішення суду щодо незаконності перетину державного кордону. Він визнав, що він законно має право перетнути, але його все одно не відпускають через кордон.
От хотіла якраз на цьому акцентувати. В ході нашої розмови насправді ми так говоримо про те, що часто закон просто безсилий перед, скажімо так, ухилянтами, адже юридично вони мають право перетинати кордон, адже використовують ось ці юридичні пастки. Ось які окреслять ще так, особливо з останнім часом, які поширені ці юридичні пастки, і окремо згадаємо ще про як бути громадянам з подвійним громадянством, власне, українцям.
Угу. Ну, я б сказав би такі юридичні пастки, що можу сказати цікаво. Приймається вже декілька місяців тому прийняли зміни в законодавстві про мобілізацію, що якщо в родині є інші особи, які можуть утримувати особ з інвалідністю першої, другої групи, ну, наприклад, в родині два брати, то в такому випадку хтось з них не має права на відстрочку, оскільки є інша людина, яка може утримувати. Але в свою чергу не внесли зміни в закон про перетин кордону. Тобто особа, яка не має права тут на відстрочку по закону, вона має право перетнути кордон. Верховна Рада прописала ще 2 місяці тому, що треба внести зміни в всі законодавчі акти, привести їх в відповідність. І тепер ті особи, що побачили, що вони можуть бути мобілізовані, формально вони, ухиляючись від військової служби, перетинають кордон, і їм прикордонник по закону нічого не може зробити. Але прикордонники починають там іншими лазейками користуватися в свою чергу. Вони, якщо пишуть відмову людині на перетин кордону, вони досить часто ще й викликають територіальний центр комплектування. І буквально 2 тижні тому випадок На одному з прикордонних пунктів на Lviv, що особи отримали відмову як волонтери і зразу ж поїхали в територіальний центр комплектування. Тобто вони мали право на перетин, вони були включені по системі шлях, але не мали відстрочки від мобілізації. Прикордонники написали їм відмову і зразу відвезли представники ТЦК, їх військкомат, зараз вони служать.
Так, пане Романе, пане Сергію, от, щодо питання, які сюрпризи чекають на українців з подвійним громадянством, чи вдасться їм перетнути кордон як зі сторони інших держав до України і навпаки?
Ну, з цього питання, мабуть, ще з 91-го року щодо подвійного громадянства конституційні норми законодавства України дає однозначну відповідь, що діюче законодавство України, воно визнає тільки паспорт громадянина України. Тому в випадку, ну, розберемо конкретний випадок, припустимо, має громадянин України ще, ну, наприклад, ізраїльський паспорт чи паспорт країни Євросоюзу, бажає перетнути кордон. Ну, якщо немає інформації у представників Державної прикордонної служби щодо цієї особи, що він одночасно є громадянином України, є ймовірність, що перетнути кордон вдасться. Якщо якась інформація чи безпосередньо сама особа надасть цю інформацію, чи якимсь чином буде ця інформація у розпорядженні відповідного працівника Державної прикордонної служби, то, на жаль, перетнути кордон в бік покидання України немає можливості. Ну, так каже закон.
Зрозуміло. Шановні колеги, чи є ще питання? Якщо питань немає, ми, мені здається, доволі чітко і цікаво розібрали основні кейси. На жаль, вони зараз мають різні альтернативи і різні способи, форми, як перетнути кордон. Все ж не забуваємо, що і потрібно зараз також виїжджати з країни тим, хто нам допомагає, хто допомагає нашим Збройним силам України. Та, на жаль, зараз часто для цього існують різні перешкоди, а перешкоди якраз існують через людей, які роблять це недобросовісно. Я ж дякую нашим спікерам: Роман Лихачов, адвокат Приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини, Сергій Рогозін, голова правління громадської організації «Мережа антикорупційних центрів». Я ж нагадую, що лише в спільній боротьбі і спільними зусиллями ми переможемо у цій війні і переможемо спільного ворога.